У територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян готуються до відзначення Міжнародного дня людей похилого віку. І хоча цей день важко назвати святом, кажуть працівники терцентру, для їхніх підопічних перше жовтня дійсно таким є. Велика заслуга у цьому міської влади, котра щороку знаходить кошти для придбання продуктових наборів та гарячих обідів. Цьогоріч пакунки із борошном, манкою, макаронами, олією та печивом отримають вісімсот двадцять підопічних, які потребують постійної сторонньої допомоги. Вартість одного продуктового набору за нинішніми цінами сягає тридцяти гривень.
Їм дуже приємно сам факт, що міська влада, зокрема міський голова, от завжди ми доставляємо, і вони шукають оцю листівочку за підписом особистим міського голови. Їм дуже приємно, що дійсно міська влада турбується, адже рівень держави завжди визначається рівнем турботи про саме таку категорію. А це і є і доказ, що в нашому місті міська влада на місці і турбується про наших підопічних, про таких людей, які є в місті.
Під опікою соціальних працівників більше тисячі літніх самотніх людей, для яких сестри милосердя є незамінними помічниками та розрадниками. Найвища нагорода для працівників терцентру – то щаслива посмішка на обличчі стареньких.
Ніколи ні- не, не відкажуть в тому, що ти попросиш, що завжди завжди зроблять. Підуть, принесуть і, і допоможуть. А тепле, добре слово, щире сказане, ви знаєте, воно завжди лікує людину. Дуже вдячна і щиро дякую їм всім. І бажаю їм всім, і працівникам, і Василю Константиновичу удачі, здоров'я всім, успіхів всіляких, домашнього тепла і затишку.
Розфасувавши продукти в пакети, соцпрацівники почали розносити їх по домівках пенсіонерів.
Вітаю із вашим святом. От, щоб ви нам були здорові і багато вам довголіття.
Спасибо велике. Спасибо вам велике. Да. Дуже хороша, дуже хороша.
Просто ми її поміняли.
Я їй дуже вдячна, вона для мене як рідна дочка. Бо в мене дочок не було, один був тільки син.
Галина Корохова обслуговується в терцентрі близько десяти років. У жінки загинули чоловік та син. Ще жодного разу, каже пані Галина, в неї не було приводу для нарікань на роботу соцпрацівників.
Обслуговування дуже хороше, внімательне, на любі, на любі запроси все виповняють. О, Марковна як людина, не то, що так як керівник, а як людина, дуже хороша. Станіславовна, дуже хороший персонал. Я всім усім вдячна і кланяюся їм.
Через фізичну неспроможність підопічних, середній вік яких вісімдесят років, цьогоріч їх не збиратимуть на концерт у терцентрі. Але без уваги старенькі не залишаться. Завдяки міській владі подарунками до першого жовтня будуть не лише продукти. Ста дуже немічним громадянам додому завезуть ще й святкові гарячі обіди.